Щиро вітаю вас, брати та сестри, мир вам. Звернемося до Господа в молитві, попросимо Божого благословення. Наш Батько Небесний, цей ранішній час, цей, цей недільний час ми зібралися, щоб поклонитися Тобі і звеличити Твоє ім'я, послухати Твоє Слово. Ми потребуємо Твого благословення. Дякуємо, що до цього часу був з нами. Дякую, що зберіг кожного з нас життя. Молимося, щоб Ти надалі був з нами і в цей час. Дякуємо, Господи, за те, що Ти так полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, який віддав життя своє заради нас, щоб ми мали спасіння. Ми
Сідайте, будь ласка, дорога церква. Сьогодні ми будемо читати післання до римлян з шістнадцятого розділу. шістнадцятий розділ післання до римлян.
Поручаю вам нашу сестру Фиву, служительку церкви в Кенхреях, щоб ви її прийняли в Господі, як і личить святим. Допомагайте їй у тій справі, в якій вона від вас матиме потребу, бо й вона допомагала багатьом і мені самому. Вітайте Прискилу й Акилу, моїх співробітників в Ісусі Христі, які за мою душу свої голови клали. Не тільки я їм дякую, але й усі церкви з язичників. Вітайте і їхню домашню церкву, вітайте улюбленого мого Епенета, який є первістком Азії для Христа. Вітайте Марію, яка багато потрудилася для вас. Вітайте Андроника та Юнію, родичів та співв'язнів моїх, які є видатними між апостолами, як і раніше від мене прийняли Христа. Вітайте Амплія, мого улюбленого в Господі. Вітайте Урбана, нашого співпрацівника у Христі, та улюбленого мого Стахія. Вітайте Апелеса, випробованого у Христі. Вітайте тих, хто з дому Аристовула. Вітайте мого родича Іродіона. Вітайте Наркисових, які в Господі. Вітайте Трифену й Трифосу, які потрудилися в Господі. Вітайте улюблену Персиду, яка багато потрудилася в Господі. Вітайте Руфа, вибраного в Господі, і матір його та мою. Вітайте Асинкрита, Флегонта, Ерма, Патрова, Ермію і тих братів, які з ними. Вітайте Філолога та Юлію, Нерея та його сестру, Олимпа і всіх святих, які з ними. Вітайте одне одного святим поцілунком. Усі Христові церкви вас вітають. Благаю вас, брати, остерігайтеся тих, хто сіє розділення і спокуси всупереч ученню, яке ви опанували, уникайте їх, бо вони не служать нашому Господу Христові, але своєму власному череву, і приємними лагідними словами обманюють серця простодушних. Ваша слухняність дійшла до всіх. Радію за вас, але хочу, щоб ви були мудрими в доброму й не заплямовані злом. Бог миру незабаром зітре сатану під ваші ноги. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь. Вітає вас мій співробітник Тимофій, і Лукій, і Ясон, і Сосипатер, мої родичі. Вітаю вас у Господі також і я, Терцій, який писав це послання. Вітаю вас, Гай, гостинний для мене і для всієї церкви. Вітає вас міський скарбник Ераст і брат Кварт.
Благодать нашого Господа Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Амінь. Тому, хто за моїм Євангелієм і проповіддю Ісуса Христа може вас зміцнити, згідно з відкриттям тайни, яка споконвіку замовчувалася. А нині, за наказом вічного Бога, виявлена через писання пророків і розголошення для утвердження віри між усіма народами. Єдиному, премудрому Богові через Ісуса Христа слава навіки. Амінь. Зрозумів, Соломійка. Давайте ми разом підіймемося і будемо молитися. Амінь.
Ти всемогущий, ти вселюбящий, Цар царів, Господь господствуючий. Я дякую тобі за цей день, дарований тобою. Дякую тобі, що ми можемо збиратися і є де збиратися. Слава тільки тобі. Я дякую тобі і за цю книгу Біблії, за ці слова, які були сказані. Господи, ти знаєш все, бачиш все, допоможи нам йти за тобою, очищай і моє серце. Я прошу тебе, пошли покаяння українському народу, пошли покаяння і руському, дай мир Україні, дай мир Єрусалиму, пошли мир в наші дома і в наші серця. Будь прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за слово, яке Ти для нас залишив. Дякуємо Тобі за те, що можемо читати і роздумовувати над ним. Дякую Тобі за ці нагадування про те, що всі ми різні, ми можемо жити в різних куточках, так як і тоді перша церква. Ми можемо мати різні професії, в різних умовах жити, але як їх тоді об'єднувала любов до Тебе, Господи, так і нас зараз об'єднує любов до Тебе, і ми зараз тут всі зібралися.
Господи, дякую Тобі, що Ти любиш кожного з нас, незалежно від того, якими ми є, Господи, і Ти подарував нам спасіння. І ми зараз тут хочемо прославити Тебе через Слово, через спів, Господи, і Духом Твоїм будь серед нас. Господи, наповняй наші серця. Дякую Тобі також і за нагадування про те, щоб ми на різні лжевчення, Господи, і на, не велися на поганих людей, на погані навчання, Господи, на погані вчення. Прошу Тебе, допоможи також нам бути і в цьому свідомими, Господи, і покладатися на Тебе, на Слово Твоє, Господи. Допоможи, щоб ми в церкві цьому вчилися тут разом один в одного, Господи. Прошу Тебе також благослови тих, кого немає з нас, але мали бажання, Господи, і в різних, можливо, куточках і нашої країни, або за межами. Можливо, хтось ближче до нуля туди, Господи.